Shopping із новою автівкою. Торговий центр «Forum Lviv» поєднав приємне із корисним. Подарував шанс поїхати додому на новенькому peugeot 208. Достатньо було лише здійснити покупку в будь-якому бутіку торгового центру. Розіграш зібрав справжній аншлаг цього вікенду на головній площі «Forum Lviv». Для львів'янки Марини Сподарик це стало справжньою несподіванкою до дня народження.
Чоловік мені зробив подарунок, про який я досить таки давно мріяла. І виходить, що цей подарунок приніс ще одну невеличку мрію. Автівки ще немає, тому це все ж таки дуже приємно, дуже такий приємний бонус.
Анкети для участі в акції заповнили понад 10 тисяч львів'ян. Окрім автівки, серед усіх, хто зареєстрував свій щасливий чек, розіграли також інші приємні презенти.
Акція «Купуй у Forum Lviv та вигравай peugeot 208» стала приємною несподіванкою для наших клієнтів, для наших покупців. Forum Lviv продовжує здивовувати наших клієнтів. І вже за 2 тижні у нашому торговому центрі буде відчутно справжній дух європейського Різдва. І ми з радістю допоможемо львів'янам обрати подарунки своїм найріднішим.
Це перший такий великий розіграш подарунків у новому торговому центрі «Forum Lviv».